Віктор Анушкевичус закликав івано-франківців відзначати День Незалежності України та День прапора у вишиванках, щоб підтвердити у такий спосіб вибір, зроблений 19 років тому. Крім того, повідомив він, 21 серпня відбудеться загальноміська толока. Цьогоріч у програмі святкувань традиційне віче, урочисте підняття державного прапора, святковий феєрверк у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. До речі, 2010 року минає 115-та річниця від дня його заснування. Цікавою і водночас вигідною має бути акція безкоштовного проїзду у міському транспорті для людей у вишиванках. Проте, як показала минулорічна практика, тутешні перевізники на таку пропозицію відгукуються не вельми охоче.
Цей день можна було б заробити багато грошей, власне, якщо б не перевозити безоплатно людей, своїх громадян у вишиванках. Але я все-таки переконаний в тому, і це підтверджує практика річна з року в рік, що наші перевізники є також патріотами нашої землі і прекрасно розуміють, що без Дня Незалежності, напевно, вони б того куска хліба, який вони мають, не мали.